Тело расстреляли разрывными пулями и кололи холодным оружием. Я старалась не зря. Ведь зачищать и ломать нужно все. Представьте, каково было монахиням, которые всю жизнь посвятили Господу. Им мало ваших умов, им нужны ваши сердца. Журналистов, юристов, священников.
Ми співпрацюємо з Богом.
А потом появились такие, как Филарет.
Повинна відкупити стражданнями і кров.
Людей запугали.
Все, можете підпалювати.
Приберіть своїх дітей від екранів, візьміть ікони, освячену воду, тому що далі в прямому ефірі ми з вами будемо здійснювати обряд екзорцизму. Діана Панченко, позашлюбна донька Маргарити Сімоньян та Володимира Соловйова, записала чергове обздурне відео про церкву, про Києво-Печерську лавру, про чортів і святих людей на землі. Всі подробиці далі. Нема нічого гіршого, аніж зрадник. До речі, треба одразу її попередити, що зрадників не люблять ніде. Ані тут в Україні, ані там в Російській Федерації, країні-агресорці, але Бог із ним. Хоча ні, скоріше з ними чорти. Одним словом, те, що відбувається в Україні, неймовірно чомусь зачіпає всі струни душі російських, проросійських пропагандистів. Ну і Діана Панченко не стала винятком, тому що їсти треба, силікон вкачувати треба, існувати якось в Росії треба. Тож вона вирішила пройтись по нашій вірі.
Почта пришло сообщение от священнослужителя одного из монастырей. В нем он писал о том, что власть в Украине делит людей на правильных и неправильных. Журналистов, юристов, священников. Цитирую. «В прошлом году эс бэ у с обысками приходили пять раз. В один из них с автоматами обыскивали личные вещи монахинь. Искали оружие. Представьте, каково было монахиням, которые всю жизнь посвятили Господу. Ничего не нашли, потому что не там искали. Бойтесь равнодушия, потому что равнодушие попустительствует и потворствует всем грехам. Сегодня при равнодушии одних и предательстве других пытаются уничтожить одну из главных святынь христианского мира – Киево-Печерскую лавру. Сегодня монахов, которые десятилетиями служили Господу, из лавры выгоняют. Церковь хотят уничтожить. За более чем тысячу лет такое происходило дважды. После революции и вот теперь. И если после просмотра этого видео станет хоть одним равнодушным меньше, значит, я свою миссию выполнила. Если хоть кто-то задумается и оценит масштаб катастрофы, которая происходит на наших глазах, я старалась не зря.
Та ти, в принципі, стараєшся не дарма. Але уявімо собі, за логікою Діани Панченко, партія регіонів, яка десятиліття сиділа у Верховній Раді, вона не мала бути вигнаною звідти, тому що вона там десять років сидить. Come on, ми ж тут давно, це ж наші крісла, ми тут все заносили, це золото, кришталь і так далі. Це наше, наші шпалери, наші штори. Ні. Я хочу нагадати, Києво-Печерська лавра дійсно одна із найбільших українських святинь, власність держави. Кожного із українців потрошки. Ну, єдине, що там жити, звісно, ми не можемо. І так вже сталося, що свого часу хтось туди заїхав. Так буває. А тепер цього когось просять через зміну ситуації, через те, що не зовсім впевнені, що ця команда грає на боці України, попросили виїхати. Їх не виселяють силоміць, їх не запроторили за грати, їм не виставляють рахунки, їм кажуть, будь ласка, ви вільні люди вільного світу, ви можете перебувати де завгодно, навіть якщо ви поїдете до Росії, то ми не здивуємося, просто лишіть межі Києво-Печерської лаври. При тому, як стверджують самі представники Української православної церкви, в них багато церков, вони постійно розвиваються. Тобто переїхати кудись вони можуть, і браття у тому числі, але зубами чіпляються все ж таки за ці території. Ну і ми не російські пропагандисти. Ми не будемо приховувати якісь одні сторінки одних церков і натомість діставати інші. Я хочу сказати, що ж за час повномасштабного вторгнення роботи Служби безпеки України, коли ми говоримо про наводчиків вогню, чи коли ми говоримо про якихось зрадників України, то там траплялись різні прецеденти. І та, там є навіть засуджений священник Пе Це У. Один, це єдиничний випадок. Але це історія не про церкву, а про протидію ворогам, агентам Кремля. От, власне, і все.
Набегов и грабежа лавра постоянно переживала попытки католиков уничтожить православие. На протяжении четырнадцатого-семнадцатого веков польские князья, даже Папа Римский и представители униатов пытались подчинить лавру. Символично, что после стольких лет главные декоммунизаторы также воюют с церковью, как и большевики.
Можна палити і е, оці от курятники, які вони називають церквами. Пішли в церкву, ви чуєте московський звод, все, можете підпалювати. Робіть це спокійно.
В двадцатых годах лавру закрыли, а на месте святыни работали музей, магазин и кинотеатр. А в сорок первом ее пытались уничтожить немцы. В своем служебном дневнике Генрих Гиммлер вспоминает, что после посещения Киева он встретился с Гитлером в Берлине. Разговор зашел о Киево-Печерской лавре, и Гитлер подхватил предложение Гиммлера взять лавру под контроль, чтобы та не смогла превратиться в православный и духовный центр. Но это распоряжение не было выполнено. Даже нацисты не пошли на закрытие Киево-Печерской лавры.
Ну, це, до речі, за чинним російським законодавством вже навіть ем, дуже схоже на героїзацію того самого е, нацистського режиму, але хто там буде міряти? Найголовніше, що, знову ж таки, не кажуть в цьому відео. Що зробила українська влада? Ну, вона ж так утискає священників, монахів, взагалі вона хоче перетворити, не знаю, Києво-Печерську лавру на казіно.
Вони кажуть, що абсолютно всі монахи, всі, всі, всі монахи Києво-Печерської лаври, всі можуть там лишитись. Уху! Нікого не виганяють. Да, вони кажуть, адміністрація Української православної церкви більше не матиме вплив на святиню, вони не будуть працювати там адміністраторами, це не буде там суто їхні служби і так далі. Тобто ті, хто відповідає справді за духовну силу цього місця, вони лишаються, їх ніхто не чіпає. Ба більше, є рішення, з яким далеко не всі згодні, але рішення, про яке сказав секретар ер ен бе о Олексій Данілов, що ніхто навіть не буде застосовувати фізичну силу. Тобто гоніння настільки сильні, що все одно все ще другий тиждень поспіль вони кажуть, ну, будь ласка, ну є рішення держави, ну ви не могли піти, ну, будь ласонька. Вони цим користуються і лишаються. Тому ні, на гоніння це теж не схоже.
В восьмом году в юбилей тысячелетия крещения Руси уже нынешние постояльцы вернулись в Лавру и начали окончательно ее возрождать. Закрепили за ней статус родоначальника общей духовной традиции русского, украинского, белорусского народов. И теперь история повторяется. Можно допустить, что, несмотря на репрессии Зеленского, Лавру снова скоро ждет возрождение.
Но будем до последнего отстаивать свои права. Мы будем до последнего отстаивать свои святыни.
Так что же происходит? Почему тот, за победу которого молились монахи Лавры,
Я молился и просил Бога, чтобы Господь открыл, кто будет у нас президентом. Мне Господь открыл, что будет президентом Владимир Зеленский.
посчитал, что может выгнать их из дома?
Є цього тижня рух і на зміцнення нашої духовної незалежності.
Порошенко начал массовый период захвата храмов У П Ц и перевода их в П Ц У.
Представители так называемого Киевского патриархата. Верующие Украинской православной церкви, придя на место событий, не смогли войти в храм, потому что им помешали молодые люди с нашивками «Правый сектор».
Но даже он не прикасался к лаврам, ни к Почаевской, ни к Святогорской, ни к Печерской.
Я не хожу в церкви, в синагоги, в мечети, я никуда не хожу.
Против иерархов церкви сейчас открывают уголовные дела, вводят санкции, эс бэ у проводит обыски.
Так, тут десь мало би бути єврей. Саме так вони зараз аргументують головну претензію до чинного президента України Володимира Зеленського. Саме тому відбувається гоніння. Але давайте повернемось до слів, які стояв, сказав вже екс-настоятель Києво-Печерської лаври Владика Павло. Він сказав, що ми будемо боротися за свої права і за свої святині. Річ в тім, що ці святині зараз, <laughs> як і було раніше, всі ці століття, десятиліття, вони перебувають на українській землі. Ну, як ви розумієте, неможливо вирізати Києво-Печерську лавру і перенести в безпечне місце. Сьогодні українська земля палає. Від кого, через що, вони майже ніколи не кажуть. Вони намагаються це уникати. Ну, тому що церква – це все поза політикою, ми там про інше, про душі, а не про е, ваші воєнні перипетії, чи, як зараз кажуть, не о ваших конфліктах. Так, ми поза конфліктами.
Тобто церква, яка має спасати душі людей, вірян цієї країни, країни, яку розпинає Російська Федерація, браття во Христе нас розпинають, які фактично ми бачили безліч відео, як освячують зброю, як підтримують всю цю військову, військову кампанію проти нас. Ми знаємо про позицію патріарха Кирила, військового злочинця, КГБшника, правої руки Путіна. І все це не заважає говорити про те, що вони рятують не країну, не народ, а свої святині. То що це? Золоті хрести, ікони, так, безперечно. І для культури, і для історії нашої держави це все має безперечне значення. Але священники не можуть дбати, ну вони ж не завхози, не можуть дбати винятково, винятково про куполи та стіни. Є речі набагато важливіші. І це дуже спрощено, я переказую вам головні претензії до Української православної церкви. Ба більше, якщо вони кажуть про те, що вони не пов'язані з Москвою, з Російською православною церквою, то це виходить, що вони самопроголосили свою незалежність. Ви щось про це чули? Я ні. Це означає, що ніхто із інших рівних церков їх не визнає, не визнає. А це означає, що вони взагалі не є легітимною церквою, у той час, як Православна церква України, автономна, автокефальна, наша незалежна, вона утворилася внаслідок абсолютно законних дій Томоса і оцього всього, що переповідати я вам теж не буду. Саме вони і мають зайти, і мають перебувати на території Києво-Печерської лаври.
Как они сами говорят, московских попов, а радикалы и фанатики последовательно при помощи власти продолжают избивать верующих и отжимать храмы, и используют оружие и слезоточивый газ. Но и этого им мало.
Багато представників Української православної церкви Московського патріархату були помічені в тому, що вони співпрацювали з окупантами російськими.
Ми спів...
Ви їх підтримуєте? Я не кажу про вас.
Хорошо, хорошо, хорошо.
Ні, ні, не про вас.
Я от отвечаю. Ми співпрацюємо з Богом.
А він про це знає, ви б хоч йому якусь телеграму Голуба мира відправили. Та й врешті-решт, що справді відбувається в церквах, коли священники вважають, що їм дозволено абсолютно все. Днями ми побачили у Хмельницькому, де відбувалася абсолютно якась неймовірна сутичка між священнослужителями та українським військовим. Ясно, що історія, яка складається з багатьох нюансів, але ні, священники вже давно перестали бути смиренними, стриманими, думати про свої душі, про життя після смерті і так далі. Вони дедалі більше все ж таки борються за якісь абсолютно зрозумілі, мирські, побутові свої блага. Саме тому, саме так ми і бачимо сутички в різних церквах. Ба більше, якщо подивитися, знову ж таки, на статистику того, що відбувалося за президентства попереднього очільника нашої країни, коли був отриманий Томос, коли почалися рухи в тому, щоб укріплювати, розвивати Православну церкву України. Наскільки це все відбувалося неймовірно спокійно. Ніхто не захоплював церкви, мала обов'язково громада, приход церкви вирішити, вони лишаються в Українській православній церкві чи в П Ц У переходять. І так мав бути абсолютно кожен раз. Ба більше, вже під час військової агресії, повномасштабного вторгнення ми побачили, ви ж пам'ятаєте, в нас президент-тиран, утиски церкви, вот це все, лист від одного з представників Служби безпеки України, який написав чорним по білому, що а-та-та, переходити зараз з однієї парафії в іншу, з однієї церкви в іншу, ви що, це розкол, це буде, це буде грати на руку Москві. Здійнявся величезний скандал. Цього СБУшника попросили, але сам факт, що Українська православна церква захищалася десятиліттями і навіть зараз найближчим оточенням Володимира Зеленського у тому числі. Я би тут пригадала і Баканова, і Єрмака. Всі вони симпатизували і підтримували саме Українську православну церкву.
Глава П Ц У Эпифаний публично заявил о желании править в лавре.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Монахам сказали собирать вещи, а доступ к мощам для верующих закрыли. Нетрудно догадаться, что будет дальше. Разгром Украинской православной церкви по всей Украине. Следующая на очереди Почаевская лавра и святыня Чернигова. Я абсолютно уверена, что если бы что-то подобное исполнили до двадцать четвёртого февраля, люди бы массово вышли на защиту святыни.
Тих, хто себе ідентифікує з московським патріархатом, постійно зменшується.
Но два подряд крестных хода У П Ц двадцать седьмого июля и У П Ц К П двадцать восьмого июля всегда ярко показывали, что все эти разговоры – ложь.
Потому что, несмотря ни на что, прихожанами У П Ц остаются большинство православных Украины. Тысячи храмов и священнослужителей, тысячи монахов и миллионы верующих. Но они вряд ли выйдут на протест. Людей запугали. Украинскую православную церковь пытаются приравнять к России. А отжим лавры – это якобы не святотатство, а восстановление исторической справедливости. А на самом деле пощечина не только каждому украинцу, но и всем верующим в России, Беларуси и других странах, куда православие пришло из Киева и именно из лавры. Ведь Киев сейчас пытается стереть святыню мирового масштаба, а в храмах происходит вот это.
Та найбільше нас, звісно, турбує думка, що переживають, що хочуть сказати, що на душі у вірян Білорусі і Росії, Господи.
Нам так цікаво? Насправді ні. Ну і найголовніше, коли на самому початку показують пісню про те, що вдумайтесь, ми за Україну підемо воювати. Буквально днями випускались українські капелани, священнослужителі, які пішли на фронт захищати, у тому числі нашу країну. Та це має бути на підкорці у будь-якого священнослужителя. Ми знаємо безліч історій про те, як священники зараз Православної церкви України перебувають на фронті. Ми знаємо, як мусульмани, як представники інших церков, віросповідань пішли Україну захищати, помирати в буквальному сенсі. Ніхто ж не очікує, що на фронті розпочнеться друге життя. Ні, там шанс, як то кажуть, п'ятдесят на п'ятдесят. І саме ця думка, вона не ототожнюється із Православною церквою України. І саме ця думка є найстрашнішою для будь-якого представника Московської Федерації. Саме тому вони так намагаються зберегти абсолютно все, бодай шматочок, острівець, напівострів, чогось російського, що могло би як бактерія, як хвороба розростатись. Але і правда в тому, що зараз справді ми не бачимо великого супротиву чи підтримки українського народу. Так де ж люди? Бояться вийти? А їм дуже сорі. Але подивіться, що цими днями відбувалося довкола Києво-Печерської лаври. Жодну людину не спинили, жодній людині не заборонили там збиратись. Ми бачили, як люди приходили, не пускали представників комісії, яка мала би приймати якраз і перевіряти, що відбувається на території Києво-Печерської лаври. Ні, ті, хто хотів і ті, хто міг, вони це зробили. Але раніше будь-яка хода – це звезені люди, автобуси, регіони, це все проплачено. Цілі олігархи, політичні партії, канали – все це підтримували. Саме тому здавалося, що справді в цій країні може домінувати лише одна релігійна сила – Українська православна церква Московського патріархату. На сьогоднішній день все змінилося, і українці справді, якщо дивитися за статистикою опитування, чого вони хочуть, з ким вони хочуть дружити, кого підтримувати, там нема нічого із минулого. Там все говорить про незалежність України і церкви у тому числі.
Разом подставляем вторую щеку, когда закрывают СМИ,
Я ніколи не закривав в своєму житті жодного каналу. Якщо можна, я, я особисто за свободу слова.
когда зачищают оппозицию.
Я президент, я с вами говорю, как хочу.
Я не буду давать оценок или комментировать действия власти в вопросе церкви. Тут уместно одно – Бог им судья. Но если обобщать претензии к Украинской Православной Церкви, то это три пункта. Земля, название церкви с приставкой эм пэ, то есть Московский патриархат, якобы есть агенты эф эс бэ среди священников. Нынешняя власть переплюнула предшественников. После закона о продаже земли они увидели новую золотую жилу в церковных наделах. Да, часть точно отдадут П Ц У, а другую землю, которая находится в прямой собственности общины религии, просто отожмут. Это даже не жулики, это мелочные мошенники.
Приставка М П или Московский патриархат не имеет ничего общего с Украинской православной церковью. Ее придумал как раз вот этот человек, Филарет. Тот самый раскольник, которого в свое время не выбрали руководить У П Ц, и он создал Киевский патриархат. Прошли годы, и вот что начал предлагать товарищ Денисенко.
Не треба думати, що населення Донбасу невинне в цих стражданнях. Винне. І свою провину повинно відкупити стражданнями і кров'ю.
Так кто же разжигал и призывал к войне? Но относительно последнего пункта у меня вопрос к Зеленскому, ну и к его окружению. Вы же сами признавали, что в С Б У было большое количество предателей, которые работали на российские спецслужбы. Следуя этой логике, в первую очередь мы должны выселить всех сотрудников С Б У из здания на Золотых Воротах. Пусть покажут пример и уходят первыми.
Ну, скажімо так, зі Служби безпеки України в Діанки Панченко свої рахунки, які я поки коментувати не буду, але давайте розберемося по черзі. Навіть з кінця. Вона бере якусь досить не останню заяву. Як його звати?
Фіолетом?
Філарета.
Спочатку після відео.
<clears throat> Ну, припустимо, що у Діанки Панченко є свої рахунки зі Служби безпеки України, які я коментувати зараз не буду, але вона бере одну із заяв Філарета, яка зроблена після чотирнадцятого року, після того, як Росія розпочала війну, анексувала наші території, ввела війська на наші землі. І він каже, що, можливо, і мешканці Донбасу в чомусь винні. І вона каже, так хто розжигає війну? Хто розжигає війну? Яку війну? Яка вже йде на момент його слів? Серйозно? Це саме так воно робиться? Ну і дуже мені подобається, коли копають, знаєте, там до дев'яносто першого року. От це он що все зробив. Епіфаній, це його учень, це було вже, вже пізніше. Ну і моя улюблена частина, там, де через кому Діана Панченко згадує все те, що вже було зроблено для очистки нашої держави, зроблено пізно, не своєчасно, не в повному обсязі. Але коли справді закривались канали, come on, а чого вони закрились? А де ти зараз? Звідки ти записуєш це відео? Улюблена фраза «де ви були ці вісім років?» А ти де була? Що ти розповідала? Що ти робила, з ким ти дружила, кого підтримувала? Все це відбувалося на твоїх очах. І втекла ти саме до Москви, тому що звідти приходило бабло від Медведчука. Тому що сам Медведчук там, і його обміняли, я хочу нагадати, на українських героїв-захисників Маріуполя. Опс, дивно, правда? Свобода слова? Свобода слова чи свобода пропаганди? Питання треба ставити правильно.
Як і опозиційні політики. Які опозиційні політики? Віктор Медведчук? Ти знов про нього? Так він біля тебе. Що він зробив для нашої країни хорошого? Хіба що витрачав безліч коштів із Кремля, розповідаючи, як тут процвітає проросійська пропаганда і всі навертаються в руський мір, а насправді все виглядало геть інакше. Тому ясно, чому палає земля під ногами в Панченко. Гнів, злість. Тут можна було б мати все, якби все було інакше. Ну і найголовніше, про утиски Донбасу, російськомовних, всього того, що сьогодні немає жодного місця на нашій території. Давайте пригадаємо історично, в тринадцятому році, на жаль, при владі були суцільно, навіть не проросійські. Це була російська влада, Янукович. В чотирнадцятому році він, перебуваючи все ще тут, був типу при владі. Всі його прокурори, судді, політики, кабінет міністрів – це вони керували нашою країною. В нас не було закону про мову, про захист державної мови. В нас не було ніякої православної церкви України. В нас були суцільно російські вулиці, пам'ятки, Чорноморський флот, який дозволили його перебування в Криму. Все тут не було тільки російського триколору, але Україна була здана. І війну почали все одно вони. Тому не треба розповідати про утиски, яких не було і не є зараз. Вся війна, вина, вся війна і вся біда саме з Москви.
Друг сказал, война на Донбассе – это цветочки. Самая жестокая война начнется, если начнут захватывать храмы, ну и тем более лавры. И пока что Зеленского веселятся,
Було б добре мати відповідний прайс-лист.
Скажімо, плюнути в священника У П Ц М П двадцять гривень.
его действия – это не просто шаг, это прыжок в сторону эскалации. В нашей истории были религиозные войны ислама, католиков, а православных не было. Православие всегда отличалось миром. Православие – это о любви Бога к человеку. А потом появились такие, как Филарет.
І свою провину повинна відкупити стражданнями і кров'ю.
Мотивы власти понятны. Влияние на людей, контроль над церковью. Ведь зачищать и ломать нужно все. Им мало ваших умов. Им нужны ваши сердца. Но и этот дождь пройдет.
А ще рабів до раю не пускають. Це те, що ніколи в житті, ніколи не зрозуміють пропагандисти, п'ята колона, проросійські діячі, ну і, звісно, самі росіяни. Але цей останній шмат, він справді є найголовнішим. Церква – це теж справді боротьба за розум і за серце.
Через церкву десятиліттями переконували українців в тому, що існує поняття братський народ. Ну, якщо в нас один батько, Господь Бог, то це означає, що ми завжди маємо бути в такій спільній родині. Інтереси старшого мають домінувати молодшого, того, що не існує, мови якої це взагалі якась калька, немає історії, культури, традицій, нічого. Треба орієнтуватися на старшого брата. Ну, ми ж одна родина і батько в нас один. Через церкву справді впроваджувалось дуже багато російських наративів, літератури, яку можна читати, яку не можна. Які в нас є пріоритети, мови. Про політику розповідали дуже багато. Це ж не секрет, що партія регіонів, президент утікач Янукович взагалі неймовірно запустили свої пазурі в Українську православну церкву і через неї теж маніпулювали свідомістю вірян. Це стосується багатьох сфер. Не треба бути наївними і думати, що щось інше, якісь державні інституції, вони білі і пухнасті. Ні, насправді за електорат, за людей борються скрізь. Але церква це робила максимально цинічно, розповідаючи про те, що ну все, це ж Русь. І саме з цим зараз і треба боротися. Повертати наші церкви на Донбасі, у Криму, повертати наших людей, боротися за наше. І там Господь один, і він все бачить, допоки він допускає існування Російської православної церкви. Але враховуючи, пам'ятаєте, їхній храм, який вони побудували для армії Російської Федерації, армії російських злочинців, переплавлений метал із техніки часів Другої світової війни. То хто із нас насправді служить сатані, війні, зброї, крові і стражданням? Це вони. І нам із ними не йти одним шляхом, не молитися в одній церкві. Наш батько справжній, їхній то не наш. Я сподіваюсь, друзі, що сьогоднішнім випуском я не образила жодного нашого глядача, тому що, повірте, єдине, за що вболіваю завжди я, це за єдність нашої країни, за незалежність, за мир, за перемогу. І так, я менш за все хочу, аби українці поміж собою сварилися з будь-яких питань. Давайте об'єднуватись, давайте разом працювати на єдність нашої країни. І давайте разом молитися за єдину державу, за Україну. Не забудьте лишити вподобайку цьому випуску, тому що це, як і завжди, найголовніше. Ми присвячуємо час не стільки церковній темі, скільки розбору, як пропаганда використовує різні теми для того, аби працювати проти нас. Хай це відео побачить якомога більше людей і подумає, чи хочуть вони, щоб в них збігались погляди з Діаною Панченко, яка втекла до Москви. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну.